Вибираємо товщину шайби для встановлення необхідних зазорів. Складаємо пакет запчастин під п'єзоелементом і закручуємо його. Аналогічно складаємо під розпилювачем, направляючі шайби, пружини, проставки і закручуємо гайку розпилювача. Готово! Вони зібрані і готові для подальших регулювань. Затягування п'єзоелемента відбувається з встановленням його зазорів в певних межах за допомогою мегатестера. Затягування гайки розпилювача з урахуванням необхідного моменту затягування. Встановлюємо вже зібрані форсунки на стенд для перевірки їхніх наливів. Знімаємо третю, четверту форсунку для додаткового регулювання. Знову розкручуємо гайку розпилювача і за допомогою підбору товщини регулювальної шайби ми вносимо корективи в налівок форсунки, які нас не задовільняють. Встановлюємо назад, щоб побачити результат регулювання. Отримавши гарний результат, надягаємо нові гумові кільця на обратку форсунок і ковпачок на штуцер подачі. Додаємо нові мідні шайби.